Визнати котів частиною екосистеми Чернівців та впровадити програму гуманного регулювання чисельності чотирилапих. Відповідну петицію зареєстрували волонтери міста. Ми вирішили дізнатися у містян, як вони ставляться до такої ініціативи.
Нейтрально. А чому? Не знаю.
У мене, знаєте, немає ні собак, ні котів, тому я підтримую, мабуть. Але за, у боротьбі за животних, життя тварин, я не знаю, чи це корисно буде для них.
Нормально, я за те, щоб було так.
Ну, то, що вони громадяни міста, то таке, але ж до них треба відноситись теж, їх кормити, не ображати. Це все правильно, да, треба їх захищати.
Я проти.
Ну, я вважаю, що має бути так, як в Європі, щоб дійсно це було під контролем належних санітарних органів. Можливо, це буде запобігати і можливим там випадкам сказу, які у нас частіше трапляються. Тобто, ну, я підтримую.
Ідея визнати котів частиною екосистеми міста для чернівців не нова.
Нас надихнув Львів, Київ, Одеса, Кременчук, Дніпро. Тобто там ці петиції були прийняті вже доволі давно, і в сімнадцятому році, і в вісімнадцятому, в двадцятому. І е, ми хочемо теж йти в ногу з часом, йти в ногу з е, передовими містами України і приймати найкращий їхній досвід. В першу чергу наша мета – це надати право котам перебувати в звичному для них середовищі існування. Зазвичай їхнім середовищем існування є двори, горища будинків і підвальні приміщення. І ми хочемо, щоб їм дозволили перебувати там безперешкодно.
В цей же час петиція передбачає проведення стерилізації та вакцинації коштом міста вуличних котів. Станом на третє лютого петицію підписала двісті вісімдесят одна особа з двохсот п'ятдесяти необхідних. Далі її мають розглянути на сесії Чернівецької міської ради. Радислав Українець, Марія Соломатіна, Максим Чернега. Новини Сі чотири.